Послання апостола Павла до євреїв, глава 6. Тому, залишивши початки Христового вчення, скеруймо себе до досконалості, щоби знову не покладати основу покаяння від мертвих діл та віри в Бога, науки про хрещення, про покладання рук, про воскресіння мертвих і вічний суд. І це зробимо, якщо Бог дозволить. Адже неможливо, щоб ті, які раз були просвічені і скуштували небесного дару, стали співучасниками Святого Духа, скуштували доброту Божого Слова, силу майбутнього віку і відпали, аби знову обновлятися для покаяння, повторно розпинаючи в собі та зневажаючи Божого Сина. Бо земля, що напилася дощу, який її часто зрошує, і родить корисну зелень тим, котрі її обробляють, одержує благословення від Бога. А та, що зростила терня і бур'ян, непотрібна і близька до прокляття, її кінець – спалення. Улюблені, хоча ми так і говоримо, але ми впевнені, що з вами справи кращі і що ви тримаєтеся спасіння. Адже Бог не є несправедливий, щоби забути ваше діло і працю любові, яку ви виявили Його імені, послуживши і продовжуючи служити святим. Тож бажаємо, щоб кожний з вас аж до кінця виявляв ту саму дбайливість для повної певності надії, аби ви не розлінилися, а наслідували тих, які вірою і терпінням успадковують обітниці. Коли Бог давав обітницю Авраамові, не маючи ким більше поклястися, поклявся собою, кажучи: «Я поблагословлю тебе вельми і дуже розмножу». Тож, будучи довготерпеливим, він одержав обітницю. Люди клянуться вищим, адже клятва для підтвердження кладе край усякої їхньої незгоди. Тим більше Бог, бажаючи показати спадкоємцям обітниці незмінність своєї волі, дав клятву.
щоби через ті дві незмінні речі, в яких неможливо, аби Бог сказав неправду, ухопившись за надію, що перед нами, ми, котрі знайшли захист, мали велику втіху. Вона, немов якір для душі, міцний і надійний, що входить усередину, за внутрішню завісу, куди, як предтеча, увійшов задля нас Ісус, ставши навіки первосвященником за чином Мелхиседека.